У Житомирській області розпочався сезон тихого полювання, і зібрані у лісах гриби вже продають на ринках. Продавці розповідають, останні три роки врожаю зовсім мало, а ціни від сорока до тисячі гривень за відерце, залежно від виду та обсягу грибів.
Тут цена котируется.
Ціна змінюється залежно від року. Якщо шукати в інтернеті, кілограм білих грибів – тисяча двісті гривень. За відерце ми просимо сто вісімдесят – двісті гривень, бо це божа ціна. Двохлітрове відерце – дев'ятсот дев'яносто дев'ять грам.
Борис розповідає, гриби він збирає ще з юних років, і це вже не просто хобі, а справжнє покликання. Однак цей рік став для нього особливо важким, адже кількість комарів суттєво зросла, і боротьба з ними стала справжнім випробуванням.
Я в зимней шапке хожу.
Я в зимовій шапці ходжу, потію, але це щоб вуха захистити. Навіть під низ одягаю штани, бо так неможливо. В окулярах збираю, бо в очі лізуть. Дуже багато комарів. Цей рік не порівняти з минулим.
Це підосиковик. І ось таке відеречко вам обійдеться в сто вісімдесят гривень.
В цьому році сезон розпочався ще на початку серпня, але він якось так хвилями. Бо дивлячись, хто що хоче назбирати, щоб так зовсім не було грибів, то от з початку серпня, в принципі, гриби є завжди. Був період, коли почалися білі гриби рости, трошки е, красноголовці, ну, підосичники і е, підберезовики, і деякі види сироїжок небагато. І потім почалася хвиля масового такого росту сироїжок. Ну, було ну, дуже багато. От прям як в народі кажуть, хоч косою коси.
Тетяна застерігає, збирання грибів може бути небезпечним. Щороку в Україні реєструють сотні випадків отруєнь. Винуватцем може стати кожен з понад двадцяти видів отруйних грибів, які ростуть у нашій області.
Категорично не можна збирати отруйні гриби і ті, які ви не знаєте. Золоте правило грибника ніхто не відміняв. Якщо ти не знаєш, що це за гриб, не бери. Тому що це може бути дуже небезпечно.
Найнебезпечніша з грибів – бліда поганка. Навіть четвертинка її капелюшка може бути смертельною. Серед отруйних і мухомори, токсичні навіть після сушіння. Небезпечними можуть стати і їстівні гриби, якщо вони перезрілі або неправильно зберігалися. Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал С К один.
двадцять восьмого серпня почесне звання «Мати-героїня» присвоїли п'ятдесяти трьом жінкам з Житомирщини. Усі вони виховали п'ятьох і більше дітей.
Кажу, що те, що ви робите, це справжній подвиг. Я батько всього-навсього однієї дитини, і весь світ крутиться навколо цієї дитини. Якось п'ять і більше я не уявляю. Це величезний подвиг, величезна робота, величезна шана. Ми, повірте, це все дуже, дуже цінуємо вас.
Те, що ви робите, а головне те, що ви дали світу таких чудових дітей.
Серед тих, хто сьогодні отримав почесне звання – Лідія, яка народила шістьох діток.
Дітки – це смисл мого життя, це тил мій. Завдяки їм я молодію, завдяки їм я і стараюся краще бути, краще діт, ну, їх виховувати і робити так, щоб вони, я ними пишалась, і вони пишались мною, що я їхня мама.
Жінка розповідає, колись і не думала, що матиме таку велику родину, але зараз радіє кожній хвилині поруч із малечею. Сьогодні ж відчуває гордість і подяку за визнання.
Це для мене дуже велике, почесне, гарне свято. І я дуже рада, що я попала на таке гарне, чудове свято.
Нагороду отримала і Надія, вона мама п'ятьох діток.
Насправді це не важко, це дуже легко. Я надзвичайно люблю своїх дітей і дуже радію, тому що їх всі поважають. Радію, коли діти завжди поряд. Дуже їх чекаю, щоб всі були вдома.
Кожна жінка разом із почесним званням отримала одноразову виплату у розмірі тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Не дивлячись на всі виклики нашого сьогодення, ви справжні героїні, ви виховуєте підростаюче покоління. Багатьох із вас є діти, які зараз знаходяться на фронті, і це слова особливої подяки за виховання наших героїв. Ви надзвичайні.
Загалом же за роки незалежності званням «Мати-героїня» удостоїли понад одинадцять тисяч жінок Житомирщини. Маленька Влада із цікавістю складає конструктор в ігровому куточку свого майбутнього класу, але вже з нетерпінням поглядає на парту. За кілька днів дівчинка піде до першого класу Кошарищенської гімназії і офіційно стане школяркою.
Це дуже класно.
А чого ти навчишся в школі?
Читати, писати та малювати. Читати це дуже класно. Там є якісь альбоми, всякі.
Поруч із майбутньою першокласницею її мама Тетяна. Каже, зібрати доньку до школи було складно, бо малеча прискіпливо обирала одяг і приладдя. Але зараз усі хвилювання позаду. І вона радіє, що Влада піде до місцевого навчального закладу. Не треба далеко їздити, а рівень надання освітніх послуг тут не поступається міському.
Якщо вона не хоче навчатись, вона не буде ніде. Не в городі, вона не буде ні в селі, селі, вона не буде ні в якоїсь там академії чи де, ще десь. Вона не буде, якщо дитина не хоче. Якщо батьки з дитиною не працюють, не розмовляють з нею, не підтримують, підштовхують до навчання.
А це випускник дев'ятого класу Гадзинської гімназії Олег Поліщук. Хлопець вже вступив до коледжу, але рідний навчальний заклад згадує із посмішкою на обличчі.
Ця гімназія – це для мене як шматочок дитинства. Друзі, перша любов, перші одиниці, перші перемоги, перші програші.
Хлопець розповідає, найбільше сумує за уроками української мови та за вчителькою, яка викладала цей предмет.
Вона вміла пояснити так, як не вмів ніхто.
Якщо Олег вже обрав свій напрямок розвитку після випуску із гімназії, то в учениці одинадцятого класу Анастасії це ще попереду. Дівчина каже, останній рік у Левківському ліцеї проведе із нотками ностальгії та суму, бо атмосфера, що панує у навчальному закладі, стала надто рідною.
Гарні вчителі дають дуже якісну освіту дітям, гарне обладнання в школі, дуже гарно пояснюють все. Сама школа дуже сучасна. Я взагалі навіть вважаю, що наша школа, можливо, трішки краще, ніж якась міська.
Стереотип про те, що у навчальних закладах невеликих сіл і громад діти і освітяни мають менше можливостей, давно у минулому. Підтверджує це Дар'я Светлакова, яка чотирнадцять років працювала у школі великого міста, а тепер вже рік як навчає дітей у Левківському ліцеї.
В місті це своя атмосфера, там швидко, там багато руху. Тут я відчуваю більше спокою. В класі менше дітей, тому можна їм приділити більше уваги. Тут величезна підтримка з боку керівництва, тут у тебе простір для дій, у тебе обладнаний клас за сучасними технологіями, у тебе всі можливості.
Наразі кількість учнів у навчальних закладах Глибочицької громади зменшилася. Незважаючи на це, адміністрація та вчителі продовжують робити усе, аби надавати якісні знання школярам.
Кожен клас оснащений сучасним обладнанням. В кожному класі у нас є інтерактивна дошка або це смарт-телевізор, оснащений сучасними меблями, дидактичними матеріалами. Є ресурсна кімната, де займаються діти з інклюзивним навчанням і взагалі всі діти можуть навчатися. У нас є лінгафонний кабінет, сучасна медіатека.
Головною цінністю невеличких навчальних закладів залишаються великі люди, які наповнюють його, створюють його історію та з кожним роком покращують атмосферу, аби учні відчували комфорт і затишок.
Від п'яти до десяти років ув'язнення. Таке покарання пропонують депутати Верховної Ради для військових, що не виконали накази командира. Ми запитали у житомирян, що вони думають про таку ініціативу.
Думаю, що треба, то, що вони відхиляються від служби. Треба, щось треба з ними робити.
Звичайно, ні. Це люди, які вже подвиг створили, бо за чужих людей віддають своє життя. Оці треба е, сроки давати офіцерам, які сидять в тилу. Що це таке? Він був офіцером, він поступав в військове училище. Почалася війна, вони сидять. Всі офіцери повинні бути на фронті. А бідних мобілізованих ні в коєму разі, ніяких сроків.
Якщо якийсь, скажімо так, зовсім тупий приказ, то думаю, якщо командир вирішив, ну, проігнорувати, то думаю, що це нормально.
Погана пропозиція. Мені, ну, не подобається, тому що в екстремальному стані людина може і вести себе не, ну, неадекватно, а я маю на увазі не так, як вона веде себе завжди в, в такому обичному житті. І я вважаю, що це дуже спірне питання.
На місцях керівники знають краще, і треба розглядати кожен окремий випадок, тому що це індивідуально.
Нічого не можу сказати. Тому що в мене вже в всьому сумніви. Один день так кажуть, другий день наоборот.
У мене син і внук воює, то я думаю, що, мабуть, це неправильно. Там різні ситуації бувають. Треба просто розбиратися. Кожна ситуація віддільно. Там все буває в житті. Ви не думайте, що вони просто так там тікають чи що. Там все в житті буває.